Думаєте, брекетами можна вилікувати вашу усмішку за кілька місяців? Насправді це є міф, який може лише нашкодити вашій усмішці. Багато пацієнтів очікують швидкого результату від лікування брекетами, адже хочуть бачити зразу ідеальні зуби та усмішку за декілька місяців. Але ортодонтія – це є доволі поступовий процес, який потребує ретельності, постійності та контролю лікаря. Кожна ситуація насправді є унікальна від найскладнішого до найпростішого. Термін лікування може тривати від шести місяців до двох років і більше. Це все є індивідуально. Якщо намагатися прискорити цей процес, то може виникнути дуже багато ускладнень у вигляді пошкодження зубів, ясен та кісткової тканини. Ми виконуємо детальне обстеження і створюємо індивідуальний план лікування з реальними термінами. Правильне та поступове лікування дає стабільний результат, який служитиме вам роками. І пам'ятайте, що красива усмішка потребує уваги та часу. Не вірте міфам та поспішним обіцянкам.